Для громадян зі статусом внутрішньо переміщених осіб дещо змінилися умови отримання матеріальної допомоги. Деякі зміни уряд запровадив із першого вересня минулого року, а ще деякі із першого грудня. На це звертають увагу фахівці із соціального захисту.
З першого грудня минулого року, тобто двадцять третього, допомога непрацюючій особі працездатного віку призначається не більше як на три місяці, і з дня призначення допомоги особа а, повинна сприяти своїй зайнятості. Якщо ж вона не працевлаштувалася або не набула статусу безробітного, виплата допомоги припиняється з наступного місяця. Крім того, надано право на отримання допомоги вперше особам, які повернулися із-за кордону після тривалого там перебування і знаходилися в Україні до дня звернення не менше п'ятнадцяти робочих днів.
Є й інші зміни в умовах отримання допомоги. За детальнішою інформацією звертайтеся до органів соцзахисту. Загалом, із початку повномасштабного ворожого вторгнення на Чернігівщині матеріальну допомогу отримали понад шістдесят шість тисяч вимушених переселенців.
За призначенням матеріальної допомоги на проживання з двадцять четвертого лютого двадцять другого року звернулося шістдесят шість тисяч триста осіб. Із них три з половиною тисячі – це люди, житло яких було зруйновано або стало непридатне до проживання.
Одна з головних проблем для В П О – це отримання тимчасового житла. На Чернігівщині перелік місць такого тимчасового проживання встановлений розпорядженням начальника обласної військової адміністрації.
До цього переліку включено дев'ять місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, загальна кількість ліжкомісць, в яких розрахована на тисячу чотириста двадцять вісім осіб. Станом на перше січня двадцять четвертого року зайнято чотириста п'ятдесят шість ліжкомісць. Окрім затвердженого переліку місць тимчасового проживання, є вісім гуртожитків освітніх закладів в області, в яких виділено п'ятсот одинадцять ліжкомісць для можливого розміщення для проживання тимчасово внутрішньо переміщених осіб. На даний час зайняті п'ятдесят два ліжкомісця, чотириста п'ятдесят дев'ять ліжкомісць є вільними. В кінці минулого року також в місті Чернігові за адресою вулиця Дрозда, двадцять чотири були відкриті тимчасові споруди як місця компактного поселення, не проживання, тобто вони не включені поки що до цього переліку. За цією адресою включено сто дванадцять квартир до фонду житла, призначеного для тимчасового проживання В П О.
На даний час прийнято рішення про виділення ордерів сто одній сім'ї.
Зараз на Чернігівщині більше шістдесяти дев'яти тисяч В П О.
Кількість внутрішньо переміщених осіб в області становить шістдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять одну особу. Із цієї кількості сімнадцять тисяч сто шістдесят дітей віком до вісімнадцяти років. Кількість внутрішньо переміщених осіб з інших областей двадцять сім тисяч сто осіб.
З усіх проблемних питань переселенці можуть звертатися не лише до управлінь соцзахисту, а й до спеціально створених дорадчих органів – рад із питань В П О.
В області створена і діє Рада з питань внутрішньо переміщених осіб. На даний момент також відповідні ради з питань внутрішньо переміщених осіб створені при районних військових адміністраціях області, а також в дев'яти територіальних громадах області відповідні ради діють і розпочали свою діяльність.